Тихий вечір, ліг на плечі, ми стояли в тім саду, я з тобою, чорнобровий, вже нікуди не піду. Ми з тобою, партизани, батьківщина в нас одна, різними шляхами нас покликала вона. Клен зелений, кучерявий листя в'ється, а до мене зачаровано сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий. Ну а зараз, любі друзі, давайте заспіваємо так, як тільки міг співати наш любимий режисер Леонід Биков. Раз кудрявий кльон зелений, разом з гуртом Made in Ukraine. Співають всі. Повернулася я гордо, а стежина в ліс вела, і образу серце краю, що нас долю роздала. Неспокійний час минає, і суворі дні війни, тільки серце знає, що зустрінемося ми. Клен зелений, кучерявий листя в'ється, а до мене зачаровано сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий. Клен зелений, кучерявий листя в'ється, а до неї зачаровано сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий.